Це громадське телебачення Запоріжжя, и так как мы пока что не можем выходить по техническим причинам в онлайн, мы решили сделать такие небольшие интервью. Сегодня у нас в гостях Андрей Авдеенко, адмирал-академик. Мне бы хотелось узнать у вас о ваших, так сказать, регалиях. Вы называете себя академиком и адмиралом. Мне давайте по порядку. Когда и кто вам присвоил звание адмирала?
Може, ми поговоримо об гербі?
Ну, о гербе мы тоже поговорим, но все по порядку <laughs> давайте, потому что...
Ви мене запрошували поговорити по гербу чи про мене?
Не, я вас просто... И про вас, и по, по гербу. Все, все вместе.
Я полковник запасу. За написання історії військово-морських сил України і морської піхоти мене, мені присвоїли звання адмірала військово-морських сил України.
А кто вам его и когда присвоил? Просто я в открытых источниках смотрел, а, шесть человек. Среди вас, среди них вас там нет. Вот почему вопросы появляются. То есть некоторые люди а, говорят, что вы не адмирал, и поэтому я вам задаю такие вопросы.
Мене менше всіх всього цікавить, хто про мене що каже.
Угу. Угу. А по...
Ми прийшли з вами поспілкуватися по гербу?
И по гербу в том числе.
Давайте спілкуватися по гербу. Ні, то я пішов.
Так мы будем общаться по гербу. Можно, пожалуйста, по порядку? То есть я вас пригласил.
Та це ж не порядок, це ви його встановили порядок.
А? Ну так вы, вы же к нам пришли.
Коли я буду зараз розбирати бруд, той, ми зараз одний, один бруд розгребемо.
Не, ну вы же пон... мы хотим разобраться.
Ми зараз розгребемо один бруд, за цим брудом прийде інший бруд. Тому що звання мені присвоює Янукович.
Угу. А когда? Это просто вопрос.
Ми розгребемо один бруд, піде другий бруд.
Понятно, что многим офицерам.
Ви, запорізькі журналісти, навчіться розбирати тему, яка є.
Но мы разбираем тему, мы вас...
Ви чомусь підхвачуєте бруд і починаєте навкруги бруду утворювати другий бруд. Давайте ми поговоримо про конкретику, яка є навкруги герба.
Мы... Это кон...
Або ще, а якщо ви скажете, Андрій Іванович, давайте ми поговоримо про вашу автобіографію, то ми поговоримо про біографію.
Но это же все вместе. Вы как автор герба, это все взаимосвязано.
Якщо ми з вами будемо говорити про мою біографію, то буде окрема тема, я буду окремо готуватися.
Если...
Якщо я прийшов побалакати з вами по гербу, давайте балакати по гербу.
Почему вы так реагируете? Я вас просто спрашиваю.
Я при... тому що я йшов по одній темі, а зараз у вас друга тема.
Нет, я у вас просто спрашиваю, задаю вопросы. То есть мы, мы договорились с вами об интервью.
Просто питаю, просто ви е, вийшли на мене з проханням е, зробити інтерв'ю по гербу.
Нет, я вам сказал...
Коли ви запросили сюди базарних торговців, коли ви сюди запросили е, різних шарлатанів, ви в них не питали, яка в них автобіографія і хто вони такі. Ви питали думку в базарних торговців і не спитали думку в професора Турченка, в професора Шаповалова, в наукових працівників.
А можно вопрос? Мы спрашивали? А мы, мы вам звонили? Подождите, стоп, стоп, стоп. Мы вам звонили, мы брали у вас комментарий?
По этому поводу.
Ні.
Как мы не звонили? У нас есть записи этих комментариев, просто вы просили их не публиковать.
Ні.
Но у нас есть записи этих комментариев.
А, вона була, була дуже конфліктна, і ми з вами так і не прийшли, але ж ви її, але ви її не озвучили там, де ви розбиралися з цими базарними торговцями.
Не, потом вам еще, вы, вы еще раз перезванивали. Так вы же сказали, вы сказали, что я вам не разрешаю использовать мои комментарии. Давайте спокойно пообщаемся. В чем?
Та я дуже спокійно прийшов по одну тему, але вам, вам потрібна провокація, вам не потрібно ні герб, ні історія краю, нічого вам не потрібно.
Не, ну я же с вами спокойно общаюсь. Не... Так мы будем общаться по этому поводу.
Вам потрібна провокація.
Почему вы на меня кричите?
Ви, я не кричу, я голосно розмовляю, тому що в мене є контузія і я погано себе чую. Тому я голосно розмовляю, якщо я тихо розмовляю, я сам себе не чую.
Ну, извините, я... Давайте пообщаемся и по гербу, и, и по вашей биографии.
Ми вже наспілкувалися з вами.
Это,
Я прийшов сюди, щоб поспілкуватися з людьми, а ви почали тут влаштовувати провокації. Оце і все спілкування.
это не провокация, я, вас, я вам задаю вопросы.
Це ж все натурально. Ви ні з ким не спілкувалися і нікого не питали ніякої біографії.
Андрей,
А усіх питали, що там Авдієнко, ох, який страшний, ох, який такий, сякий ви.
я у вас спрашиваю. Ну, потому что, потому что про вас... Нет, вы послушайте, про вас просто есть много слухов. Я... Вы пришли к нам, я хочу вас узнать о вас. Ну, то есть, в чем проблема?
Університет Торонто, мої книжки «Запорозький князь Мамай» дає.
Я знаю, что у вас, у вас, да.
Я в Гарвард в жовтні їду читати лекції.
Так я знаю, что вы пишете книги. Я у вас спрашиваю про автобиографию. Почему вы так реагируете? Ну, то есть, это не провокация.
Я прийшов з вами поспілкуватися по гербу, по історії.
Если бы...
А ви замість цього почали піднімати бруд. Я думаєте, що ви перший?
А,
Ви думаєте, ви перший? Ви не перший.
ну, а при чем тут грязь к, к, к вашему званию адмирала, не могу понять.
Тому що я дуже добре знаю, що піде після того, як всі знають, що мені звання присвоїв Янукович.
Так это все, все знают. Я вас спрашиваю, ну, по другому вообще поводу. Я вас спрашиваю, когда вам...
За одним брудом піде інший бруд. Ви знаєте, що мені не подобаються запорозькі журналісти, хто воно до мене віднеслася.
Почему вы трогаете камеру? Вы что?
Я не, я не, я відвертаю, я не дозволяв себе в такому стані фотографувати.
В смысле? Вы пришли к нам на интервью.
Я себе не дозволяв в такому стані знімати.
Все, до свидания. На этом закончим интервью.